Оце висів вертольот над димарем, е, прикривав другий, е, а другий бомбив е, посілок. Тут страшне було, тут і авіа бомбили, ось у нас газова роздатка рядом, тут і авіабомби скидали е, туди далі, там такі е, ями здоровінні, такі, що там і чоловіка залізеш, видно не буде в них.
Через день-два ми тихенько через блокпости, ми по приписці нас пропускали сюди, приїжджали до будинку, де були котики, собачки, якесь господарство невеличке. Але кожен приїзд – це був стрес, це був страх. Ми бачили все нові нові руйнування в селі, в селищі. Ми узнавали про загиблих земляків. Прийшлось брати машину, цеплять прицепи і на кладовище відвозити людей, які помирали з, з, по, по віку, які були ранені від обстрілів.
Е, Вулиця наша, на якій я мешкаю, е, майже, м, е, ну от е, зараз на даний момент вернулось три сім'ї, які проживають, а м, другі люди туди далі не поверталися. Не повертаються, тому що нема де повертатися. Розбиті дома.
Ми вже четвертий місяць працюємо з цим колективом. Зібралися люди, поговорили, зібрали гроші, купили матеріал і допомагаємо нашим синам, внукам. І в нас немає ні одної родини, яка б не мала когось на фронті, хто б не воював. О, через те йдемо, допомагаємо, переживаємо, дуже переживаємо, щоб повернулись, щоб були в теплі, щоб були не голодні.